О, все хорошо, сейчас нормально все.
Працюватимуть Сергій Панасюк та наш експерт Вадим Євтушенко.
Эмоционально, на высоком эмоциональном уровне проходят. Есть
Игры.
основания
М'яч у ворота Севастополя зарахували таки на адресу Едуарду, тобто можна вважати, що він вже забив свій дебют.
оппонента в донецком «Шахтере».
Зараз, перепрошую, Худобяк. Подача в штрафний майданчик і от дуже небезпечний прохід по флангу виконання.
Забить, добиться результата тоже.
Подача з кутового львів'ян, м'яч в штрафному майданчику, удар по воротах! Андрій П'ятов вибиває м'яч.
Ой-ой-ой, какой хороший. Повезло «Шахтеру», что
Дуже коротенький пас на партнера. Подача в штрафний майданчик. Небезпечно, Батіста пропускав. Хотів пропустити цей м'яч на Дениса Кажана. Було, ну, Динамо, зокрема, було тринадцять очок, у Дніпра п'ятнадцять. Вони програли. І якщо Шахтар сьогодні виграє, то він набере шістнадцять пунктів. Це роблять точні передачі. Самсон Годвін. Ще один пас. Пропускає м'яч Сергій Зеньов. Далі заважає Ракицький.
очень красиво сыграл сейчас, здорово сыграл.
Шахтаря, принаймні, перед цим матчем президент Ренат Ахметов сказав, що він не виключає такої можливості. Зараз в атаці Карпати! Який невдалий удар з дуже хорошої позиції виконання. М'яч доводиться до штрафного майданчика. Там лиш би пробити, аби пробити по воротах. В атаці Шахтар.
О, хороший удар тоже, хорошая попытка в дальний угол пробить.
Даріо Срна. сімнадцята хвилина першого тайму Матч, матчу шостого туру між Шахтарем та Карпатами може бути вихід віч-навіч. Встигає, встигає забрати м'яч кіхтів європейських грантів, які теж за ним полювали. В атаці Шахтар. Удар! М'яч летить біля дальньої стійки.
И опять он идет с ним. То есть они играют практически один в один полузащитники.
Коста, небезпечно, Коста! Удар по воротах. Це не була передача на Фернандіньо, який теж міг.
Организовывать контратаку
М'яч у Шахтаря на лівому фланзі перед штрафним майданчиком оголена зона. Удар! М'яч летить повз ворота. А хто бив? Бив по воротах Едуард.
Эдуарда.
Допомогти розіграти через голкіпера або через третій удар Фернандіньо.
Ну вот «Shakhtar», в принципе, вот вы видите, возможно, что...
В центр поля.
Вот какая передача классная.
Ох, яка передача! Може бути вихід два в два. Удару немає. Передача. Ще далі штрафний майданчик. І гравці Карпат дограли цей епізод. Захисники дограли.
Атаку, но Жадсон передержал явно.
Поки явно не скажемо, що впадає, але Жадсон не в своїй тарілці. І останнім, за останні матчі теж чимало критики було на його адресу. І його навіть Луческу Фернандіньо брати участь в атаках. Подача з кутового у Шахтаря. М'яч залишається в штрафному. Ярослав Ракицький. Передача!
О, какой!
Який прострільний!
Как же не сыграл Дима Чигринский.
Того, що м'яч проскочить через ноги одразу двох чи трьох гравців Карпат. І тут Чигринському на штрафній. Зараз Кажанов сильно завантажує м'яч в штрафний майданчик. Удар по воротах!
Хороший, да, не разобрали. Смотри, Чигринский смотрит.
Авелар. Фернандіньо, його довга передача. Який пас? Немає офсайду. І раніше знову Жадсон, так? Але віддав пас. Все ж таки віддав пас.
О, какой опасный, да.
Удар у виконанні Едуардо.
Чуть-чуть. А так тактично, тактичного фола как бы нет. <laughs>
Тактовний. Ох, яка зараз помилка! М'яч у Карпат! Удар! Який же ж слабенький удар у виконанні, ще можливість є у Худобяка.
Еще не закончилось. Но сейчас перемудрили.
От він! Ні, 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 не це.
Перемудрил Игорь. Куда ж там уже?
А тут чомусь виявився не готовим. Жадсон, передача по центру. Степаненко, ще один пас. Дуглас Коста. В штрафному Коста!
Вот, хороший, молодец, Тлумак.
Який момент!
Очень здорово сыграл Коста. Как он... Конечно, да.
Кінчиками пальців. Зараз на повторі ми побачимо.
Она, был, был бы гол, был бы гол.
Хоча, ви знаєте, Коста.
Вот молодец, Игорь уже.
Коста взривається в штрафний майданчик, віддає передачу. Ще далі під удар Фернандіньо. Фернандіньо вирішив не бити, а віддати під е, Развану Рацу. Ще один м'яч у сітці.
Вот, пожалуйста, да.
один нуль забиває Шахтар.
Хотел, хотел Худобяка по...
Вільян. В останніх хвилинах першого тайму.
по, по...
Давайте поглянемо ще раз. Удар по воротах. Коста в офсайді, але він не бере участь в епізоді. Вільян повертає м'яч назад. Подача в штрафний майданчик. Всі виходили, помиляється. Тлумак, ворота порожні. Срна не б'є. Чомусь, не як ви сказали, сидячи на лаві запасних, свою гру не покращиш.
Да, чуть-чуть.
В атаці Рац. Перехопив м'яч, подача! М'яч залишається гірників.
Ну, продолжают, видите, оккупировали штрафную площадку, много игроков Шахтера.
Ще одна спроба.
И это заслуга, конечно, вот Мирче Луческу, который
В атаці Шахтар. Комбінація, удар! М'яч пролітає біля ближньої стійки після пострілу Жадсона.
игроков будет заменять, да.
Едуарду. Едуардо ще є шанс. Едуарду під ліву ногу. Залишається з м'ячем. Едуарду на місці фактично розігрує. Передача. Жадсон! Другий постріл у виконанні Жадсона і забирає. Ну а тепер у Львіві, у львівському клубі може згадати свою звичну гру.
Говорили мяч.
Федецький б'є по воротах.
Поторопился явно Федецкий сейчас. Не со своей ноги бил там.
Шейра. Центр. Фернандіньо на ударній позиції. Під праву ногу. Фернандіньо!
О!
Поперечина! Рятує зараз Карпати. Ох, який постріл! Фернандіньо. В першому таймі кілька разів пристрілявся до воріт. А тепер влучає поперечину. М'яч знову Шахтаря.
Но сейчас Шахтер серьезно принялся за бомбар.
Коста! Сергій Зеньов тут дав можливість Фернандіньо пробити. Ще далі. Срна. М'яч вже по периметру штрафного майданчика прокотився і, і летів прямісінько в ворота.
Но атака еще не закончилась.
Віліан. Трохи назад. Рац низом б'є. І м'яч, ви знаєте, ледь-ледь.
Да, для контратаки.
П'ятеро футболістів проти трьох захисників.
Хорошо бегут, хорошо бегут, да.
Кузнєцов. Ще далі! Ну і як же ж невдало в цій ситуації відіграв Сергій Зеньов.
Да.
П'ятою на партнера точно зіграно. Знов Кузнєцов на правому фланзі.
Кузнєцов тікає від Ракицького, подає низом штрафний майданчик! Удар по воротах.
Опасная атака, да. Хорошо сыграл Кузнецов. Ну, здесь,
А тут і Ракицький підстраховував Тарас Степаненко.
да, но здесь, да, Ракицкий, да, сконцентрировался играть в корпус вместо более, более лучше сыграл.
Ракицький кинувся на м'яч. Точно віддати, так. А зараз м'яч у Шахтаря. Прохід не закінчується ударом по воротах.
Видите, небольшая паника.
А...
Вот защитника не
Удар по воротах! Летить м'яч повз дальню стійку, бив Даріо.
в этом плане вы правы, что
А от зараз невдале рішення приймає Коста. Другий удар. З другої спроби Тлумак відбиває м'яч перед собою. Без нього, тим більше, якщо врахувати те, що гірники часто грають з одним форвардом. От зараз в атаці Карпати. Передача, дуже хороший пас.
хорошая передача, да.
Кополовець, удар по воротах, вище м'яч летить.
Очень хорошая контратака.
Це не Кополовець, перепрошую, Голодюк.
И Голодюк, да. Добяк сделал хорошую передачу.
Сначала. А от така діагональ і удар по воротах нам показують Федецький також. Подача. Штрафний майданчик. П'ятов!
Да, Кузнецов.
Впевнено зіграв на виході.
Кузнецов мог сейчас,
Стати героєм, рятівником.
да.